Виконуємо номер тисяча триста п'ятдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняй їх. Завдання перше – одна ціла вісімнадцять сотих кілограма і сто вісімнадцять грамів. Завдання друге – три цілих вісімсот дев'яносто дві тисячні кілограма і три тисячі вісімсот дев'яносто три цілих п'ять десятих грама. Завдання третє – вісім цілих дві десятих дециметра і вісімдесят дві цілих три десятих сантиметра. Завдання четверте – дев'ятсот три цілих вісім десятих сантиметра і дев'ять цілих чотири сотих метра. Завдання п'яте – тридцять одна ціла вісім десятих кілограма і нуль цілих чотириста двадцять три тисячних центнера. І завдання шосте – нуль цілих дев'ять десятих тонни і вісім цілих сімнадцять сотих центнера. Приступаємо до виконання. Завдання перше – одна ціла вісімнадцять сотих кілограма і сто вісімнадцять грамів. Запишемо у грамах. один кілограм дорівнює тисячі грамам, а один грам становить одну тисячну кілограма. сто вісімнадцять грамів становлять сто вісімнадцять тисячних кілограма. Запишемо десятковим дробом нуль цілих сто вісімнадцять тисячних кілограма. А тепер порівняємо одна ціла вісімнадцять сотих кілограма і нуль цілих сто вісімнадцять тисячних кілограма. один кілограм більше, ніж нуль кілограмів. Поставили знак більше. Завдання друге. три цілих вісімсот дев'яносто дві тисячні кілограма і три тисячі вісімсот дев'яносто три цілих п'ять десятих грама. Запишемо у грамах. один кілограм дорівнює тисячі грамам. один грам становить одну тисячну кілограма. три цілих вісімсот дев'яносто дві тисячних кілограма запишемо звичайним дробом. Це буде три цілих вісімсот дев'яносто дві тисячні кілограма. Або три кілограми три цілих додати вісімсот дев'яносто дві тисячні кілограма. три кілограма – це у нас три тисячі грамів. вісімсот дев'яносто дві тисячні – це у нас вісімсот дев'яносто два грами. Отже, маємо три тисячі вісімсот дев'яносто два грами. А тепер порівняємо три тисячі вісімсот дев'яносто два грами і три тисячі вісімсот дев'яносто три цілих п'ять десятих грама. три тисячі вісімсот дев'яносто два грами менше, тому поставили знак менше. Завдання третє. вісім цілих дві десятих дециметра і вісімдесят дві цілі три десятих сантиметра. Запишемо у сантиметрах. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Тоді один сантиметр становить одну десяту дециметра. вісім цілих дві десятих дециметра запишемо звичайним дробом. Це буде вісім цілих дві десятих дециметра. Або вісім дециметрів додати дві десяті дециметра. вісім дециметрів – це вісімдесят сантиметрів, дві десяті дециметра – це два сантиметри. вісімдесят сантиметрів додати два сантиметри буде вісімдесят два сантиметри. Отже, вісімдесят два сантиметри порівнюємо і вісімдесят дві цілих три десятих сантиметра. вісімдесят два сантиметри менше і перенесли наш знак. Завдання четверте. дев'ятсот три цілих вісім десятих сантиметра і дев'ять цілих чотири сотих метра. Запишемо в сантиметрах. один метр дорівнює сто сантиметрів. Тоді один сантиметр становить одну соту метра.
дев'ятсот три цілих вісім десятих сантиметра ми залишимо, а дев'ять цілих чотири сотих метра ми запишемо в сантиметрах. Спочатку звичайним дробом це буде дев'ять цілих чотири сотих метра. Або дев'ять метрів додати чотири сотих метра. дев'ять метрів – це дев'ятсот сантиметрів, чотири сотих метра – це чотири сантиметри. дев'ятсот додати чотири буде дев'ятсот чотири сантиметри. Отже, дев'ятсот три цілих вісім десятих сантиметра порівнюємо і дев'ятсот чотири сантиметри. дев'ятсот три цілих вісім десятих сантиметра менше і перенесли знак менше. Завдання п'яте. тридцять одна ціла вісім десятих кілограма і нуль цілих чотириста двадцять три тисячних центнера. Запишемо у грамах. Один центнер дорівнює сто кілограмів, а один кілограм дорівнює тисячу грамів. Тоді один центнер дорівнює сто тисяч грамів, а один грам становить одну сто тисячну центнера. нуль цілих чотириста двадцять три тисячних центнера додамо справа два нулі у десь у дробовій частині. Отримаємо нуль цілих сорок дві тисячі триста ста тисячних центнера. Запишемо звичайним дробом. сорок дві тисячі триста сто тисячних центнера. Це становить у нас сорок дві тисячі триста грамів.
Далі тридцять одну цілу вісім десятих кілограма запишемо також у грамах. Запишемо звичайним дробом. Це буде, допишемо спочатку у дробовій частині два нулі. А тепер запишемо звичайним дробом. Це буде тридцять одна тисяча, тридцять одна ціла вісімсот тисячних кілограма. Або тридцять один кілограм додати вісімсот тисячних кілограма. тридцять один кілограм – це буде у нас тридцять одна тисяча грамів, а вісімсот тисячних кілограма – це у нас буде вісімсот грамів. Отже, маємо тридцять одну тисячу вісімсот грамів. Запишемо замість тридцять одна ціла вісім десятих кілограма тридцять одну тисячу вісімсот грамів, а замість нуль цілих чотириста двадцять три тисячних центнера сорок дві тисячі триста грамів. сорок, тридцять одна тисяча вісімсот менше, ніж сорок дві тисячі триста. Поставили знак менше і перенесли його в нашу умову. І завдання шосте. Порівняємо нуль цілих дев'ять десятих тонни і вісім цілих сімнадцять сотих центнера. Запишемо у центнерах. Одна тонна дорівнює десять центнерів. Тому один центнер – це буде одна десята тонни. нуль цілих дев'ять десятих тонни запишемо звичайним дробом. Це буде дев'ять десятих тонни і дорівнює дев'ять центнерів. Отже, ми маємо дев'ять центнерів і вісім цілих сімнадцять сотих центнера. дев'ять більше, ніж вісім, поставили знак більше. Ми порівняли значення величин, попередньо записавши їх в однакових одиницях вимірювання. Номер тисяча триста п'ятдесят три виконано.